Я на службі майже 3 роки. З початку повномасштабного вторгнення. Це моя третя ротація. Пройшов я два напрямки. Перші дві ротації були на Запорізькому напрямку, зараз Донецький.
В лавах Національної гвардії це моя перша ротація. До того я був учасником добровільного медичного шпиталю ПДМШ, перший добровольчий шпиталь імені Миколи Пирогова, очолював рембригаду. Ми робили евакуацію з-під Бахмута, на подальші етапи.
Донецький напрямок, він проходить з великою інтенсивністю стрілецьких боїв. Відповідно, тут у нас часто зустрічаються кульові поранення. Тоді як на Запорізькому напрямку, де велика сіра зона, де більше польових боїв, все осколкові поранення 99%. Відповідно, це певні створює особливості, відмінності в алгоритмі надання допомоги, в тактиці.
До нас поступають пацієнти з медевака, тобто їх привозять до нас, ми їх оглядаємо, робимо ПХО ран, уточнюємо діагнози, бо тому що вони можуть приїхати вже з якимось первинним діагнозом. Надаємо весь об'єм допомоги, це в нас дренування грудної клітки, це в нас зупинка кровотеч. І відправляємо вже готового стабільного пацієнта, якому вже нічого не загрожує, відправляємо на подальший рівень вже у військово-медичний госпіталь.
Є дві великі відмінності між стабілізаційним пунктом і передовим хірургічним відділенням. Так от, в стабілізаційному пункті хірург майже не виконує хірургічної роботи. Умовно кажучи, це боротьба з невідкладними станами і зупинка кровотечі. Якщо ми говоримо про передову хірургічну групу, то це вже хірургія, перші ланці демедж-контролю. Це така велика система, яку запровадили в усьому світі. Вона включає етапну боротьбу з травмою. На першому рівні ви робите тільки те, що треба терміново зробити, відправляєте людину на наступний рівень, там вже робиться додаткові якісь опції, і на кінцевому рівні, припустимо, якісь реконструктивні операції.
Всі працюють по 27, по і більше годин. Якщо, наприклад, у нас є поранені, то ми не можемо просто передати зміну, доки ми не закінчимо всіма своїми хворими, які до нас поступили. Це як одна велика сім'я команда. От якщо хтось колись грав у футбол або якісь інші команди від спорту, от це максимальна от така команда, яка вже грає багато-багато років, і всі знають один одного, і всі працюють на результат. Запам'яталося осколок грам 150 в грудній клітці. Сьогодні був осколок також грам 150-200 в черевній порожнині. Що як? Дякую. А дайте маленький цей осколок вже викинули дівчата. Багато є таких, і це все треба видаляти, це все треба, з цим треба працювати. Це великий об'єм роботи по часу. Апаратура у нас найбільш сучасніша, випуску прям 21 або 22 року. Засобів вистачає, постачання дуже-дуже-дуже непогане, плюс волонтери допомагають.
На війні Без гумору дуже тяжко морально. Це не перебільшення, це дійсно так є. Я більше того скажу, що навіть на деяких напрямках відрізняються от по рівню морального духу загалом обстановка. Чим цей моральний дух вищий, відповідно, на це впливає і гумор, тим легше людям воювати. Бо ситуації глобально дуже схожі. Всюди гинуть люди, всюди люди калічаться, але від того, як налаштовано особовий склад, дуже сильно залежить їх ефективність в роботі. Я люблю, коли військові приїжджають в піднесеному настрої, бо біда вже трапилась, і єдине, що лишається справжньому воїну, скажімо так, це на це подивитись з посмішкою, бо від того, що ти будеш нити і плакати, краще не стане. Коли людина сміється, в неї холодна голова. І це дуже круто, і це дуже правильно, бо коли людина на все дивиться холодно, вона має час зібратись і подумати. Якщо людина панікує, вона часто робить помилки, які в тому числі стосуються здоров'я і виживання її або побратимів. Коли людина приїжджає усміхнена, то дуже часто виявляється, що вона сама собі надала або хтось їй поряд надав допомогу абсолютно правильно. І це рятує кінцівки, це рятує життя, це рятує якість життя в подальшому.
Всім пораджу навчитися користуватися турнікетами. На кожне поранення не обов'язково він потрібен. Ну, зачасту 80% турнікетів, які приїжджають, ну, можна просто обійтися тугою пов'язкою. Навчіться користуватися турнікетами. Правильно.
Це цікава робота, це благородна робота і робота, яка суміжна з багатьма приємними моментами, як то випити кави, поспілкуватись між собою, посміятись між собою, подивитись в очі пацієнта, якого ти зміг врятувати.
Давайте потім продовжимо.
Друзі, заходь, будь ласка.